І от вони приходять до Першої світової війни, починається Перша світова війна. От відмінність Білорусі від України в тому, що Перша світова по них прокатується. Мінськ евакуюється, до Мінськ приходять німці, там, ой, там, в принципі, бойові дії йдуть. У нас таке тільки було в Галичині і на Волині. Здається. Тобто, можна сказати, що певною мірою, ну, не певною мірою, а Білорусі було гірше, тому що що таке прокачування фронту, це ж страшна штука.
Ну, знищення інфраструктури, рахую, і величезні втрати населення.
Коли з одного сторони людей, там просто виїхало людей, ти просто не відновиш потім демографію свою. Це ж раніше люди не так особливо і охоче виїжджали кудись, та? Але якщо вже фронт іде, то треба... Плюс там же ж влада казала, що виїжджаємо, селам, селянам, виїжджаємо, православні священники, виїжджаємо. І воно от виїжджало. О, а у нас якби на Дніпрянщина, вона так спокійно пережила, в принципі, ці всі. Ну, як спокійно, ну, ясно, що
Ну, Першу світову порівняно спокійно.
порівняно спокійно, а потім вже Друга світова вже прийшла.
Фронту не було. Ну і революція потім прийшла, і громадянська війна.
Прийшов весь комісіонер. Да, да. Німці. І от Білорусь в цьому плані більш постраждала, але прихід, от, наприклад, німців запустив білоруське шкільництво.
Угу.
Тільки у німців була проблема в тому, що вони не могли вчителів нашкребти. От полонізацію могли провести, русифікацію теж без проблем. Германізація не потрібна там, хоча в подальшому під час другої окупації, до речі, у німців були плани, що двадцять відсотків білорусів перевести в Німеччину. Ну, ви вибрати, ясно, білявих, синіми очима, там, арійців, да?
Угу. Арійці, арійці, так? Да?
А, і вони будуть асимільовані, на німецьку мову перейдуть, там, там будуть жити як арійці. А вісімдесят відсотків буде депортовано, здається, на Північний Кавказ чи на Заурал. Я не пам'ятаю, куди там їх збирали.
У них оригінальні проекти ці в німців, звичайно.
Ну, це був проєкт, який, до речі, Гітлер не затвердив.
Угу.
Але це був проєкт, тобто є документи, що, що робити з білорусами. Ну, якби, якби німці виграли війну і все стабілізувалося, то ясно, що вони перейшли до практичних якихось рішень, що робити з білорусами. І щось би зробили, я так відчуваю, як з нами і білорусами.
І з ними. <laughs>
Да, <laughs> да, да. Ну, просто це треба розуміти німців, просто і розуміти логіку, якому, яких вони працювали.